Інколи маю враження, що в церкві появилася така тенденція проповідувати солоденького Ісуса, який з усіма привітний, усіх приймає, нікого не ображає і усім намагається догодити. Такий образ Ісуса Христа є далекий від євангелічного образу, далекий від того Ісуса, який одного разу сказав своїм слухачам: «Диявол ваш батько». Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, і в сьогоднішньому відео хотів би вам представити Ісуса, який поляризує. Одним із термінів, який поволі стає своєрідною догмою в церкві, є слово «діалог». Постійно всі говорять про діалог, потрібно вести діалог, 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 діалог. Проблема в тому, що дуже часто той діалог не має якоїсь есхатологічної надприродної мети. А метою отого діалогу, який проголошується з усіх усюд, так насправді є комфорт різних людей у церкві, які часто займають діаметрально протилежні постави. В ім'я такого діалогу відбувається поборення прозелітизму як найбільшого з гріхів. В ім'я такого діалогу проголошується інклюзивна церква, яка нікого не виключає. Також в ім'я такого діалогу пастирі церкви засуджують усякого роду поляризацію по відношенню до людей і їхніх поглядів. З таким засудженням свого часу виступив архієпископ Дубліна Діармуїд Мартін. Не знаю, чи правильно я промовляю його прізвище. Цей ієрарх в одній із своїх проповідей зазначив, що поляризація виключає і ділить людей, а церкву чинить видом якогось гетта чи секти. Також з подібним засудженням виступає дуже багато пастирів. Якщо ви напишете в Гуглі «поляризація» і впишете якихось відомих душпастерів, то, напевно, вам висвітлиться безліч, безліч різних промов. Я хотів би в цьому відео представити декілька текстів Святого Писання, які поляризують. Побачимо Ісуса, який поляризує і розділяє. Почнемо.
Отже, Євангелія від Матея, п'ятий розділ, від вірша тридцять третього. Ісус каже так. Ви чули те, що було сказано давнім, не клянися неправдиво, і виконаєш твої клятви Господові. А я кажу вам, не клястися зовсім, ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжок стіп його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Та й головою твоєю теж не клянися, бо не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лихого. Ісус від самого початку закликає своїх учнів до чіткості, до ясності. Якась е, одна теза не може бути одночасно і правильною, і неправильною, правдивою, і неправдивою. Або щось є правдивим, або неправдивим. Думаю, що якщо би сьогодні Ісус промовив ці слова, то його б, напевно, би звинуватили у фундаменталізмі, категоричності і в мові ненависті. Перейдемо до наступного фрагменту, який, здається бути ще більш радикальним. Отже, в Євангелії від Матея в десятому розділі і теж в паралельних синоптичних текстах ми прочитаємо наступне. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести на землю, а меч. Я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою, і ворогами чоловіка будуть його домашні. Далі. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Царство Ісуса не приносить святого спокою, а радше якусь святу тривогу. Меч приносить, який проникає серця, поляризує погляди, відрізняє дійсність і часто призводить до конфронтації осіб. Багато християн із-за того факту, що прийняли Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, були відкинуті своїми рідними, своєю родиною, своїми земляками, наприклад. Змушені були вибрати або-або. Власне, вислови Ісуса є в цій, в цій категорії або-або, терціум нон датур, третього не дано. Наступний уривок. Послухаймо. Лука одинадцятий розділ, вірш двадцять третій. Хто не зо мною, той проти мене. І хто зо мною не збирає, той розсипає.
Звернімо увагу, Ісус не каже так: хто не зо мною, той все рівно мені товаришує в анонімний спосіб, або хто не зі мною, той має прекрасну нагоду показати свою іншість, різноманітність і радіти з цього приводу. Ні, Ісус так не каже. Ісус каже, хто не зі мною, той проти мене. Сповнені радикалізму і поляризації є теж слова апостола Павла, який каже так в посланні до Галатів. Дивуюся, що ви так швидко покинули того, хто вас покликав Христовою благодаттю, і перейшли на іншу Євангелію. Не те, щоб вона була справді інша. Тобто, апостол Павло натякає, що ці проповідники іншої Євангелії, так, вони там щось тільки додали. Тобто, це не була якась категорично інша Євангелія. Так, тільки там деякі елементи були не ті. Вже це спричиняє, що Євангелія, яку вони проповідують, є неправдива. І ось що він каже. Але деякі баламутять вас, бажаючи перемінити Євангелію Христову. Та коли б чи ми самі, чи ангел з неба проповідували вам іншу, більше за те, ніж ми вам проповідували були, нехай буде анатема. Як ми казали перше, так і нині повторяю, коли хтось проповідує іншу Євангелію, ніж ту, що ви прийняли, нехай буде анатема. Нехай буде виключений, <laughs> а не включений. Павло не говорить так. Коли хтось вам проповідує іншу Євангелію, ніж ту, що ви прийняли, для таких нехай і далі будуть відкриті двері для діалогу і розпізнавання на спільному шляху. Ні, Павло ставить справу в категоріях поляризації. Третього не дано. Ну і ще один уривок, можливо, останній, з книги Откровення Йоанна Апостола. І до ангела церкви в Лаодікеї напиши: ось що говорить Амінь, свідок вірний і правдивий, початок створіння Божого. Знаю твої діла, що ні зимний ти, ні гарячий. Якби ти зимний був або гарячий, тому що ти літеплий, ані гарячий, ані зимний, то я вивергну тебе з уст моїх. Виплюну дослівно. Виблюю навіть ще більш так ем, різко пише автор цього тексту. Терміни «зимний», «гарячий» і «літеплий» натякають до термальних вод Ієраполіса і теж до акведукту, там де такого водогону, який мав дванадцять кілометрів і яким холодна вода потрапляла в Лаодікею. І християни Лаодікеї добре розуміли це порівняння. Холодна свіжа вода необхідна для життєдіяльності мешканців, вона освіжає, живить, дає життя. Гаряча сприймає їхньому здоров'ю, а літепла не потрібна, не потрібна. Неможливо її ковтнути.
І проблема лаодікейських християн полягала в тому, що після проголошення Євангелії в їхньому місті вони і далі продовжували жити як язичники. Не сильно хотіли відрізнятися від цього світу, йшли далі в ногу з цим світом. І тому по відношенню до них були сказані такі слова. Тому що лі теплий ти, ані гарячий, ні зимний, то вивергну тебе з моїх уст. Як бачимо, наш Господь Ісус Христос далекий від того, щоб всім догодити, щоб всім було комфортно, щоб всі себе добре почували в Його товаристві. Деякі слухачі, зрозумівши радикальність Його слів, відходили. Але не написано, що Ісус наздоганяв їх і заохочував до креативного діалогу, до порозуміння і так далі. Відкриймо Євангеліє від Матея, восьмий розділ. Побачивши силу народу навколо себе, Ісус звелів відплисти на другий бік. І, приступивши, один книжник сказав до нього: «Учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою». А Ісус до нього: «Лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голову прихилити». Другий з учнів сказав до нього, зверніть увагу, невідомо далі, що сталося з тим першим учнем. Відразу автор, євангелист Матей, переходить до другого учня, залишає той діалог незакінченим. Другий з учнів сказав до нього: «Господи, дозволь мені піти спершу поховати батька мого». Ісус же сказав до нього: «Іди за мною», і зостав мертвим ховати своїх померлих. Євангелист, власне, представляє ці діалоги як незакінчені. Не знаємо, що відповіли кандидати в учнівство Ісуса. Ця відповідь залишена їхній вільній волі. Але Господь не відмовляється від своїх вимагань. Ісус не каже, що о, щось я зарізко сказав, треба дещо послабити цю вимогу. Ще один фрагмент. Євангелія від Марка, десятий розділ. Коли він вирушив у дорогу, прибіг один, упав перед ним навколішки і почав його питати: «Учителю благий, що мені робити, щоби успадкувати життя вічне?» Маємо контекст дороги, хтось прибігає і так якби хоче йти за Ісусом, так? Чого навча... Чого називаєш мене благим? Сказав Ісус до нього. Ніхто не благий, окрім одного Бога. Заповіді знаєш: не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривдь, вшануй твого батька та матір. Він же у відповідь мовив до нього: Учителю, я вже те дотримував змалку. Тоді Ісус, поглянувши на нього, вподобав його і сказав: Одного тобі бракує. Піди, продай, що маєш, дай бідним, то й будеш мати скарб на небі. Тоді прийди, взявши хрест, іди за мною. Той же, зажурений тим словом, відійшов геть засмучений, мав бо великі багатства. Тож Ісус, обвівши зором навколо, каже до своїх учнів: Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже.
Бачимо молодого юнака, який вирішив порозмовляти з Ісусом, і цей юнак, сповнений різних ідеалів, виконує заповіді, намагається щось там осягнути своїми зусиллями, але чує мову про хрест і відходить. Але Господь залишається. Ісус далі продовжує свою катехезу. Далі каже, я спеціально взяв ось той м, наступний вірш, який говорить, Ісус, обвівши зором навколо, каже до своїх учнів: як тяжко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже. Цей уривок показує, що Ісус не побіг за тим юнаком. Ісус не біжить і не каже так: вибач, я надто був зосереджений на доктрині, дещо втратив душпастерську вразливість, давай спробуємо ще раз. Ні. Господь стоїть на своєму. А тому ті, хто прагнуть за ним слідувати, мають також пристати до нього і до того, що є його. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.